Привіт усім! Сьогодні ми готуємо дуже швидкий, дуже смачний, унікальний борщ за рецептом моєї бабусі. Це традиційний український борщ з грибами і квасолею. Ми готували його саме навесні перед Паскою. І так, почнемо. Засікайте час. Цей борщ готується ровно півгодини. Розігріли олійку, додаємо цибульку. Не сильно засмажуємо, а так, щоб вона у нас протомилась. І так, цибулька наша підтомилась, бачите, вона не засмажена, а така, як нам треба. Стала прозорою. І в цей момент додаємо ось отак нарізану соломкою морковку. Так. І також її злегка обсмажуємо. О, у нас вітер, сніг буде. І на цьому етапі я додаю спецій до м'яса. Так як наш борщик буде пісний, спеції зроблять всю справу. Це буде найсмачніший борщ, який ви їли. Я вас запевняю. Так, зараз на цьому етапі ще додаємо копчену паприку. Ось так щедро. І пару зернят суміші перців. Так. Гляньте, вже як нарядно. Боже, як пахне, які аромати. Це просто казка. І зразу сюди йде наш бурячок, так само нарізаний соломкою. Також ми це все діло обсмажуємо, не дуже сильно, а так, щоб воно стало м'якеньке, впитало в себе всі оці спеції. О, як це пахне, як це красиво! А смачно буде просто бомбяче. Так, трішечки обсмажили наші овочі.
І даємо сюди зараз грибочки. Це буде борщ найсмачніший. Ви повинні приготувати цю смакоту. Ви бачите, вже можна це їсти. Це така вкуснятина. А борщ буде просто першого або вищого гатунку. Найсмачніший, найшвидший борщ, який можна тільки собі уявити. Так. Вогонь у нас середній, щоб все тушкувалось, а не горіло. Так. Трішечки обсмажуємо. Так, овочі наші обсмажилися. Гляньте, які вони красиві. І на цьому етапі ми додаємо соус, томатний сік. Що у вас є? У мене соус сацебелі. Ми його обожнюємо. Тут уже все є. І перчик, і спеції. Ви можете купити готовий соус сацебелі, а можете просто додати лише пасту або томатний сік. Якщо томатний сік у вас кисленький, додайте цукру. Так. І зараз ми сюди заливаємо водичку. Ось так. Додали водичку. Пам'ятаємо, ми ще нічого не солили. Солить будемо в кінці. І чекаємо, поки наша борщ наш закипить.
Дивіться, наша овочева суміш гарнесенько прокипає, закипіло. І зараз ми додаємо сюди. У мене з петрушки залишились ось такі зелень, я її не викидую, а додаю сюди. І кладемо нашу картопельку. Ось і все. І чекаємо, поки наша картопелька звариться. Але зараз на цьому етапі ми додамо трішечки солі, бо це ще не все, що ми сюди додаємо в наш чудо смачнючий борщик. Ось, трішки додали сольки. І все. І чекаємо, поки наша картопелька звариться. Ну, це буквально хвилин 15-20. Так, наша картопелька зварилась. Гляньте, який чудовий колір, аромат, смак. Я попробувала на сіль, уже класно. І на цьому етапі додаємо, дивіться, у мене домашня своя ось така квасолька. У вас немає, нічого страшного, додавайте куповану. Можете взагалі квасольку не додавати. Це так, на свій смак. Є у вас квасолька, додайте. Нема квасольки, вона тут нічого такого не зіграє особої ролі. Картопелька ж є і все, і хватить картопельки. А в мене є квасолька, і ми любимо її. Ну, я додаю. В дитинстві я не любила квасольку, тому бабушка і мама варили без квасолі. А вже пізніше щось стала любити квасольку, зрозуміла її смак. І зараз я її додаю в борщ, але не завжди також. Так, і даємо, чекаємо, поки закипить. Так, квасолька наша закипіла. Тепер додаємо головний інгредієнт – капусточку. І я зразу сюди додаю і лаврушку. Буквально 3-4 листочка. Не забувайте, лавровий лист не повинен довго кипіти, бо він віддасть страві свою гіркоту. І страва буде не зовсім смачною. А так, щоб тільки закипіло і все. Точно так і з капустою. Тільки зараз закипить, буквально хвилинка, і наш борщ майже готовий.
Так, дивіться, як гарнесенько кипить наша капусточка. Ой, просто супер. І зараз ми додаємо вообще інгредієнт, який зробить борщ наш нереально смачним. Це чайна ложка хмелі-сунелі і зубчиків 6 подрібненого часничку. Це обов'язково. Це просто обов'язкова умова цього борщу. Ось, дивіться. До речі, цей смачнючий борщ ви можете приготувати точно так, як я готую на відкритому вогнищі. Ми дуже любимо так готувати. Ви можете повторити на своїй звичайній кухні. Він буде не менше смачний. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте і буде вам щастя. Ну все, прокипів наш часничок. І на цьому етапі додаємо ось отакі дві перчинки. Куди ж борщ без перчика. Ви також дивіться за своїм смаком, бажаєте — додавайте, не бажаєте — не додавайте. І обов'язково зелень. Дивіться, в мене це петрушечка і зелена цибулька. А ви додавайте те, що ви любите. Можете кріп додати. Ось, ви подивіться. Ну хіба не фантастика? Це варто вашої уваги. Готуйте обов'язково. До речі, на приготування цього чудо-борща в нас пішло 27 хвилин. Тому готуйте і смакуйте. А ми підемо куштувати. І так, подивіться, який красивий, насичений, яскравий, неймовірно смачний борщ у нас вийшов. І усього за 27 хвилин. Готуйте обов'язково борщ за цим рецептом. Миру вам і вашим родинам. І до зустрічі на новому відео. Лайкайте, пишіть коментарі і всього вам найкращого.